Стихія лютує в 11 областях України і в Криму рух обмежений. Мова йде не лише про автошляхи, скасовують також авіарейси, затримують поїзди. Щодо Львівщини, то за останньою інформацією обласного департаменту з цивільного захисту кількість ізольованих населених пунктів збільшилась. В заручниках у негоди опинились більше 120 населених пунктів на Львівщині. Після обіду до цього списку додалось ще 5 десятків сіл. Найскладніша ситуація надалі у Сокальському, Радехівському та Бродівському районах. До боротьби зі стихією, окрім працівників облавтодору та рятувальників, залучено ще й військових.
Негода на Львівщині вирує вже третій день поспіль. Снігові замети та сильний вітер сьогодні вранці відрізали від світу 65 населених пунктів. Ще до більш ніж 60 дістатись транспортом було вкрай складно. Та попри те, що на боротьбу зі стихією кинули сили рятувальників, автодорівців і військових, після обіду ситуація тільки погіршилась.
177 населених пунктів. Із них 78 населених пунктів доїзди відсутні. Працює техніка. Залучено техніки 273 одиниці всього від служби автомобільних доріг, від Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій, від військових.
Зі снігових заметів від ранку рятувальники витягали кілька десятків легковиків та автобусів. Хоч техніка і розчищає дорогу регулярно, сильні пориви вітру засипають автошляхи снігом знову. В одному з заметів сьогодні опинився автобус з продуктами для психоневрологічного диспансеру.
В одному з снігових переметів застряг вантажний автомобіль, який доставляв продукти в село Лешків, де знаходиться психоневрологічний диспансер, на лікування в якому перебувають 102 людини. Фактично вони лишилися без хліба, без продуктів харчування. За допомогою снігоходів будуть перевантажуватись продукти, і ми вже своїми силами будемо намагатися доставити до людей.
На дорогах обласного та державного значення сьогодні рух забезпечено, кажуть у ДАІ. А синоптики ж попереджають, що в найближчі дні погода залишатиметься складною.
Поки що буде в нас без опадів, стабільною. І на два ближчих дні все ж таки очікується вітряна. Тобто південно-східний вітер, відчуття все ж таки холоду і приблизно місцями в нас очікується 15-20 метрів на секунду.
Позапланові вихідні на Львівщині погода організувала майже 2000 школярам. Через засніжену дорогу сьогодні в 4 районах області майже 2000 учнів на уроки не потрапили. Михайло Тимуляк, Юлія Манько, Любомир Козак. Новини.